Зараз я розкажу про особливості використання режиму використання батареї за часом і потужністю для гібридного інвертора Deye дванадцять кіловат трифазного. Заходимо в меню, режим системи, потім стрілочка вниз, і ми бачимо ось таку табличку. Тут можна налаштувати використання акумулятора в залежності від проміжків часу і е, глибини заряду чи розряду. Так от, е, в нас є нічний тариф. Якщо ми хочемо налаштувати, щоб акумулятор заряджався в нічний час е, за нічним тарифом з двадцять третьої по сьому, то в нас нічого не вийде. Наприклад, ставимо зараз галочку з двадцять третьої по сьому, підтверджуємо, виходимо і бачимо, що нічого не відбувається. Це тому, що цей проміжок часу переходить з одної доби в іншу. Для того, щоб все працювало, нам треба поділити цей проміжок часу з двадцять третьої по сьому ранку на два проміжки з двадцять третьої по двадцять четверту та з нуля до семи. Тоді все буде. Перевіряємо, заходимо в це ж меню і ставимо тут від нуля до семи, тут також з двадцять третьої до двадцять четвертої, підтверджуємо, виходимо і перевіряємо. І ми бачимо, що пішов заряд батареї, все так, як ми й хотіли. Дякую за увагу. Залишайтеся з нами.